Дитячо-юнацька спортшкола номер два є одним із флагманів спортивного життя Кривого Рогу. За сорок років від дня свого заснування тренерсько-викладацький склад закладу підготував вісімнадцять майстрів спорту Радянського Союзу та України, сімдесят два кандидати в майстри спорту, близько трьох тисяч спортсменів-розрядників.
сорок лет детской спортивной школы номер два – это э, частица истории Ингулецкого района, частица истории города Кривого Рога, Днепропетровщины. Потому что за сорок лет пройден очень большой спортивный путь. И я помню, когда в школе в районе радовались первому мастеру спорта, Патрушева Галина такая была. Вот, то сегодня мы говорим о том, что как бы обыденно, работая большой, кропотливой, четыре, пять, шесть мастеров спорта Украины в год. И сегодня мы радуемся, когда уже у нас есть мастера спорта международного класса. Я с удовольствием всех хочу поздравить с сорокалетием, пожелать прежде всего еще многих-многих спортивных успехов нашей детской юношеской спортивной школы, и чтобы наши ученики были олимпийскими чемпионами.
На теперішній час у дитячо-юнацькій спортивній школі номер два працюють чотири відділення, в яких опановують ази майстерності близько однієї тисячі вихованців. Школа культивує плавання, дзюдо, тхеквондо, В Т Ф та вільну боротьбу. Популяризація останнього виду спорту розпочалася саме в рік заснування спортивного закладу, а криворізькі вільники неодноразово прославляли місто на теренах області, країни й міжнародному рівні. Заслуга у цьому належить найбільш кількісному за штатом тренерському активу ДЮСШ номер два.
Спасибо тренеру Лозному Александру Васильевичу, что мне помог, чтобы я стала кандидатом мастером спорта на Украине две тысячи одиннадцатого года. И я ему очень благодарна, и директору своему Кутаеву Александру Николаевичу. Они мне очень помогли и тренировали меня. Конечно, все, благодарна всем.
На урочистостях з нагоди сорокарічного ювілею зібралося чимало гостей. Серед них усі ті, для кого у різні часи спортшкола стала другою домівкою і частиною життя. Насамперед це колишні вихованці закладу, які до сьогодні є активними учасниками спортивної діяльності школи, району та міста.
В эту школу я пришел в семьдесят шестом году, еще ребенком начал тренироваться в секции вольной борьбы, а уже отслужив в армии, э, вернулся в свою любимую школу, уже будучи тренером, это было в восемьдесят восьмом году, и по сегодняшний день работаю. Самое приятное то, что тренерский состав практически весь это воспитанники этой же школы, то есть мы все занимались в этой школе, а спустя годы мы начали работать уже тренерами в этой же спортивной школе.
З нагоди свята кращі працівники, ветерани ДЮСШ номер два були відзначені почесними дипломами і грамотами виконкому міськради.
За сумлінну працю та вагомий внесок у розвиток фізкультури і спорту в Кривому Розі нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня нагородили заступника директора школи Світлану Жулавську і відзнакою другого ступеня директора ДЮСШ номер два Петра Малиша.
Хороший потенциал тренерский в нашей школе. Я могу сказать, это по всем видам. Единственный вид тэквондо, э, молодой вид. И хотелось бы, конечно, иметь в штате не два тренера, э, тренера четыре-пять. А так у нас и в борьбе вольной, и в дзюдо, и в плавании очень хорошие тренеры, которые стремятся показать максимальный результат. Видно их работу. Хотел бы э, сказать слова благодарности всему своему трудовому коллективу, э, это и тренерам нашим, и тем же уборщицам, гардеробщицам, медперсоналу, хлораторщикам, всем, которые... Это наше общее достижение спортивное и так далее, в том, что наша школа считается в городе лучше, а также и в области, одна из лучших. Всем им здоровья, успехов, всего наилучшего.
Усі присутні на святі мали змогу поринути в минуле ДЮСШ номер два, переглянувши історичний фільм про становлення школи, її видатних особистостей та вихованців. Спортивний актив Інгулецького району ставить завдання й надалі прославляти Кривий Ріг на відповідальних стартах і підготувати учасника Олімпійських ігор.